Всім привіт, особливо для тих, хто ходить в словацьку школу і вивчає дієпис, да, історію в словацькій школі. Сьогодні ми якби і в українській мові, і трошки словацькими словами познайомимося з історичними джерелами. Історичні джерела, да, це все те, що створено в результаті нашої діяльності, да, ну, людської діяльності в процесі її історії. Історія нараховує два з половиною або три мільйони років. В Україні мільйон років тому від появи людини рахується історія. Історичні джерела мають класифікацію. Їх багато, ми їх групуємо в певні групи. Да, по-словацьки історичні джерела буде, ви, мабуть, подумали, історичне здроє, да? Бо типа у нас є здрой, це джерело. Ну, здрой — це у нас там джерело десь в лісі, в річці, да? А історичні джерела буде історичне прамени. Угу. І джерела діляться, мають класифікацію. Ми знаємо в українській мові це писемні, речові, усні, аудіовізуальні можуть бути. Да? Це такі основні групи. Слава Богу, що в словацькій мові всі ці джерела історичні, вони теж такі самі і є. Перша група джерел – це гмотне прамени. Угу. Це речові джерела. У нас до речових джерел належать це археологічні кістки, монети, прикраси. Сразу згадуйте асоціацію словацької мови, це археологічне належи, мінце монети, да, там що там ще може бути, шперки, прикраси, да, якісь там і кості, да, тому що кістки людей знаходять, вони теж є історичними джерелами, і не тільки людські кістки. Потім іде велика група джерел, тут вона зображена, це писемні джерела. Словацькою це писомне прамени. Да? До них відносяться хроніки, літописи, листи, книги стародруки, наприклад, да? Офіційні документи. Ну, наприклад, словацькою мовою, да? Кроніки, листи, офіціальні документи, або доклади, да? Наприклад, метрики, да? Метричні книги, метричні записи, туди ж можна віднести і книги. Угу. Інша група джерел – це усні джерела, це наші міфи, легенди, повісті, усна народна творчість, перекази. Да? Тобто це буде устне прамене словацькому. Тоді ж відносимо легенди, міти, людове прибіги, да? Якісь розповіді, розправки там може бути і так далі, і так далі. Асоціативно мислимо. І є аудіовізуальне прамене. Угу. Це аудіовізуальні джерела. Тут багато хто е, да, у нас плутається, бо це і фотографії, і відео, і записи. Наприклад, є етнологічна експедиція, яка вивчає в селі, наприклад, там свідчення людей, яке було там життя в п'ятдесятих, шістдесятих роках. І сюди ж ми відносимо фотографії, документальні фільми, да, документарні фільми, да, і так далі, і так далі. Тобто це основна група джерел в словацькій мові. Тобто нема нічого унікального тут, да, відмінного від української, хіба воно по-різному звучить. Ось за допомогою цих джерел історики і здійснюють свою діяльність. Запам'ятовуйте, вчіться і успіхів вам!